9 жовтня читачі Житомир.Інфо помітили робітників, які на тротуарі в дощ активно розрівнюють купу асфальтобетонної суміші, схожу на свіжий асфальт. Це вулиця Київська, на якій підрядна фірма має виконати поточний ремонт за 33 мільйони гривень. Також сьогодні на цій ділянці демонтували тротуарну плитку та бордюрний камінь. В коментарях Житомир.Інфо виконуючий обов'язки директора комунального підприємства управління автомобільних шляхів Дмитро Павлов сказав, що договір підписали з виробничо-комерційною фірмою «Урарту». Роботи мають встигнути завершити до кінця листопада. Щодо робіт в дощ, кажуть, дивлячись, що саме роблять.
Одні роботи можна, другі не можна, відповідно до технології робіт. Так, дощ тут не перешкода, підготовчі роботи абсолютно можна робити спокійно. Так. Ну, це потрібно дивитись конкретне фото і про що йде мова, зараз не готовий вам сказати. Є закріплений відповідальний майстер від комунального нашого підприємства. Також регулярно туди навідуються представники управління транспорту і Житомирської міської ради. Тобто, ну, практично щодня хтось на об'єкт навідується.